Чому Skoda коштує менше, ніж Volkswagen, якщо вони майже ідентичні?
Skoda в однаковій ціновій політиці з Volkswagen, але я вважаю Шкоду краще Volkswagen. Мені вона подобається більше. Подобається більше по зовнішності, по технічним характеристикам, по рішенням, по комфорту. Я би розділив би Audi, Skoda, Volkswagen. Отак.
Я думаю, здесь больше вопрос э, какого-то маркетинга, потому что у ВАГа есть много похожих одинаковых автомобилей. Так же само Skoda, Volkswagen, Audi – это сегмент разного ценовой политики. То есть есть дороже, есть дешевле. Skoda – это машина для народа.
На це питання я, мабуть, не зможу дати чіткої відповіді, тому що Skoda мені також дуже подобається, особливо Superb. Я вважаю, що візуально і в салоні ця машина дуже крута.
Його знає, блядь, що вона коштує менше на самом деле, блядь. <laughs> Плюс-мінус однаково вони коштують зараз.